Наше завдання українців одне – зрозуміти решті-решт, що треба надіятись в першу чергу лише на самих себе. Припинити на корню, викорчити, знищити корупціонерів, в тому числі й фізично, колаборантів і зрадників, які розкрали країну на десятки мільярдів американських доларів, починаючи з самої верхівки. Врешті-решт створити е, <clears throat> уряд, військовий уряд національного порятунку. В себе навести порядок і пам'ятати, що перемога потрібна лише нам, українцям. Вона не потрібна ні Дональду Трампу, ні Америці, ні Європі, ні цей перелякані, я не знаю, як, як пінгвіни в цьому Європейському Союзу і європейській частині НАТО. Вона нікому не потрібна. Перемога потрібна лише нам. Ми понад три з половиною роки доказали,